Оця атмосфера, вона якось, знаєте, як аура ця вся проникала, вона охоплювала всіх там присутніх. І комуністи, соціалісти, праві, ліві, які хочеш.
Віктор Мусіяка – заслужений юрист України, професор Києво-Могилянської академії, у минулому політик та народний депутат. У його доробку понад 30 законопроектів. А ще Віктора Лаврентійовича називають батьком Конституції України. Адже саме він був одним із авторів її тексту. У 2006-му партія, яку очолював Мусіяка, не пройшла до Верховної Ради. І з того часу він поза великою політикою.
Що хочуть проголосувати і покинуть і піти. Жовто-голубой повязкой. И спаслась она.
Шановні колеги, не піддавайтеся на провокацію, спокійніше.
Всі починали усвідомлювати, що вони є учасниками історичного процесу, процесу ухвалення Конституції.
І коли ми вийдемо з сходом сонця, як держава з новою Конституцією, оце буде найвища ціна всім нам.
Були практично останньою державою пострадянською, яка ще не мала Конституції. Всі інші вже прийняли Конституцію. У нас економічна складова була зразу створена така, яка фактично створила засади того, що ми називаємо олігархією зараз. І ось ці люди, які вже мали великі капітали, вони вже розуміли, що необхідно забезпечувати безпеку. В основному вони були десь біля президента наближені. І тому йшла боротьба під час конституційного процесу навколо питання, чи президент має бути дуже сильним, а їм це важливо було, щоб з однією людиною вирішити всі необхідні їм справи. Чи це має бути більш демократична така система конституційна, яка, по суті, в усій Європі вже була. В 95-му році, ну, особливо такий пік цієї боротьби наступив. Кучма не пішов на Абсолютне загострення ситуації, скажімо, він міг там об'явити референдум, як він погрожував, а пішли на так званий конституційний договір. Треба було прийняти Конституцію за рік, підготувати і ухвалити. Треба віддати належне, що за цей час, за рік, було підготовлено остаточно текст Конституції. Це фахівці працювали. Не треба думати, що це там Верховна Рада. Це в 96-му році все там вона зробила. Робота була просто, знаєте, ну, зранку до ночі, зранку до ночі. Практично кожного дня я водив, як представник президента, водив Михайла Сироту, як голову цієї комісії, до президента. А ми ж так, 2-3 статті, скажімо, там пройшли. Бувало і одну статтю там цілий день. Ну, це робота страшна була. Це відшліфувалось буквально кожне слово, кожна фраза, кожна стаття. І коли ми почали 26-го засідання Верховної Ради, все було зроблено для того, робилося все, щоб не дати почати засідання.
Проводиться поіменна реєстрація.
Значить, щоб не зареєструвалося 226, можете уявити? Все зривалося спеціально.
Я цікавлюся однією цікавою фракцією, яка реєструється не повністю, бо в ній багато представників уряду. І є підозра на те, що вони хотіли б, аби все-таки було зірвано засідання сьогоднішнє.
От тоді Мороз оце зробив такий хід. Він запропонував, і парламент проголосував. Ми засідаємо, розглядаючи проект Конституції, до моменту безперервно, поки не завершимо процес прийняття Конституції. Зараз сприймаються деякі положення абсолютно нормально, а тоді можете уявити, жовто-блакитний прапор. Ні, особливо ліві ж, комуністи, соціалісти, селяни, всі в одну дудку. Ні.
Тут кричат наши товарищи «Ганьба!». Так вот, моя мать в свое время была схвачена мордатым полицаем и затягнута на сборный пункт с желто-голубой повязкой.
Заспокойтеся, будь ласка.
И спаслась она только тогда, потому что купила справку, что больна туберкулезом.
Тепер щодо статусу Криму, Автономна Республіка Крим. Там і Конституція своя, там і значить, права. Там передбачено, в кінці кінців було, що вона затверджується Верховною Радою України. Причому не більшість, а не менше 225 голосів. Представляєте? Навіть таке передбачення. А потім мова, державна мова українська чи ще й російська.
Я прочитав.
А право приватної власності? Ну, для лівих це взагалі як червона тряпка. І раптом із ложі уряду починають виходити. А там на перелік всі голоси, там вже 300 не треба, треба не менше 300. А там чуть більше 340, десь так от. Об'явлено, що зараз виїзне засідання Кабінету міністрів в Черкасах. І Мороз тут треба віддати йому знову належне. Він відреагував негайно і абсолютно адекватно. Він запропонував значить, проголосувати окреме питання про те, що після завершення процесу прийняття Конституції розглянути питання про недовіру уряду.
Я вношу пропозицію. Зараз ми зареєструємося і відсутніх членів Кабінету Міністрів, депутатів, секретаріат викличе сюди на засідання. Я прошу уваги. І якщо через годину-півтори їх тут не буде, ми на завершення позбавимо всіх їх депутатських повноважень.
Одноголосно, шановні колеги, одноголосно.
І вони почали повертатися назад, ці міністри. Десь з 3 до 7 години 4 ми не могли прорватися. Не могли проголосувати жодної статті. А їх ж 161. Стан уже був, можете уявити, у нас і фізичний стан, і емоційний, да. Ну, всю ніч, і це ж не просто треба ж весь час в цьому процесі теж, ну, треба працювати головою. Виступала маса людей, які переконували, що треба голосувати. Треба голосувати. Ну, не можна не голосувати, треба за все це голосувати.
Я хочу, щоб ви, шановні комуністи, соціалісти, демократи, рухівці, незалежні, проголосували і показали, що ви більші патріоти, ніж міністри, яких нема сьогодні. Я прошу вас це зробити.
Поставити на голосування вже було 298.
Доведіть!
300 немає. Немає, немає, немає. І десь о 7 я, знаєте, стан уже був, можете уявити, у нас і фізичний стан, і емоційний, да. Ну, всю ніч, і це ж не просто треба ж весь час в цьому процесі теж, ну, треба працювати головою. Я говорю, дивіться, там 7, мені 50, я вас прошу, всі, хто мене поважає, проголосуйте. Просто все, проголосуйте, будь ласка. І все. І вийшов із зали. І десь за хвилину я почув, а весь час кожне позитивне голосування супроводжувалося такими криками. І я почув такий вибух емоцій.
І після сьомої пішло голосування одне за одним статті нормально, нормально, пішли, пішли. І Леонід Данилович з'явився біля дев'ятої і вже був до кінця. Абсолютно правильно. І причому він прийшов без Табачника, глави його адміністрації. Він же ж один був із тих, хто ці всі робив, палки в колеса ставив там навколо цього процесу. Вийшов на трибуну і вибачився. Він так оригінально це зробив. Він говорить: я прошу мене вибачити за те, що я вас так, ну, якби неординарно так стимулював.
Я хочу перед вами вибачитись в якійсь мірі за те, що я, може, не зовсім коректно стимулював цей процес.
Я ж говорю, 178 було представників Компартії, соціалістів і селян. Багато з них проголосували за Конституцію, знаючи, і так воно й було, що їх більше ніякі списки не взяли. Партії їх не висували, от Компартія особливо, не висувала їх кандидатам в депутати. Все, вони з політики пішли. Але вони зробили свою роботу в інтересах держави, народу. Це треба віддати належне цим людям, які, от, будучи у цих партіях, вони проголосували за Конституцію тоді. 10 президентів східноєвропейських держав у Львові на зустрічі заявили про те, що вони вважають Конституцію України однією з найкращих в Європі. Але це не завадило тому, що почався процес атаки на Конституцію. І я нарахував десь не менше 16 підходів було різних до змін до Конституції. Вони зовсім іншу систему антиконституційну створюють, і вона функціонує, а не Конституція. От в чому небезпека і в чому оця вся наша біда. Ми ще не жили за Конституцією.